Я бачив, як вітер у небо сміється, гойдаючи гілля старих воріт, як осінь прощається і лагідно ллється, і кожен її шелест наче привіт. Я бачив, як промінь торкається ніжно долонь застиглого дня, мов роса, як ніч розливається світлом безмежно, і у темряві раптом лунає краса. Я чув, як дощі у віконня співають, як краплі ковзають у тишу без слів. І, здавалось, вони серце гріють і знають, у кожній краплині цілий мій світ. Я бачив, як люди при свічці читають, і як тіні кружляють у світлім кутку, і у кожному русі, мов пісня, лунають життя та тепло до вечірнього сну. Я чув, як сміхом сповнені вулиці, як йдуть під дощем без парасоль, як серце до серця м'яко пригорнеться, як спогади ляжуть за прозорим склом. Тож хай розчиняється все, що минає, намарне вертати вже втрачену мить. Хай осінь у серці своє заспіває, бо світ – це тепло, що у нас горить. Він поруч завжди, у кожному слові, у кожному дотику і кожній порі. Ти тільки вслухайся у цю мелодію і відчуй, як світло співає в тобі. Світ, що дихає світлом. Михайло Філоненко.